Сьогодні ближче до вечора з'явилася інформація про замінування будівлі виконкому міськради.
Ми знаходимося біля будівлі міськвиконкому. Тут зібралися люди, які очікують результати роботи виборчкому. Наразі проходить обстеження будівлі.
Анонимный звонок в 16:20 поступил. Буквально здесь у нас на месте находились специалисты, они в течение 10 минут сразу же прибыли на место. И было объявлено о том, что необходимо гражданам было покинуть помещение, по громкой связи было объявлено. Работали две следственно-оперативные группы на месте. Сейчас происходит осмотр помещений, и, я думаю, в течение часа, полутора часов осмотр помещений будет закончен. Люди могут приступить опять к работе.
У будівлі виконкому міськради розташовується міська виборча комісія, до якої зараз прикута увага громадськості.
Сьогодні ми планували о 15-й годині провести чергове засідання міської виборчої комісії з метою прийняти рішення щодо реєстрації новообраних депутатів міської ради, які подали відповідні заяви. Розпочали десь на початку п'ятої. Процедурні питання зайняли певний час, а згодом надійшло повідомлення від Криворізького міського управління поліції стосовно того, що, ймовірно, надійшла від невідомих осіб інформація про замінування будівлі виконкому міської ради. Нам було предписано залишити будівлю і очікувати, поки будуть проведені відповідні дії органами поліції. Ми навіть не розпочали засідання, ми не проголосували навіть порядок денний. Сьогодні планувалося о 18-й годині розглядати скарги, подані кандидатом на посаду міського голови Милобогом стосовно його зауважень щодо підрахунку голосів на окремих виборчих дільницях. На жаль, всі документи залишилися в комісії, і ми зараз чекаємо, що або нас допустять, або дозволять взяти документи. Ну і, можливо, в якомусь іншому місці ми продовжили б свою роботу, оскільки маємо зробити це сьогодні до завершення доби, розглянути ці скарги.
Уже до 18-ї години правоохоронці завершили перевірку будівлі і доступ до приміщення було відкрито.